дев'яте березня тисяча вісімсот чотирнадцятий рік. Цю дату знають всі свідомі українці. День народження Тараса Шевченка. Поета, художника, мислителя, а в реаліях сьогодення ще й пророка. Сама постать Шевченка є вагомим символом України. Але сьогодні ми хочемо зосередити увагу на його творчому спадку – збірці «Кобзар». Через вплив постулатів поета на формування свідомості українців саме «Кобзар» прийнято вважати Євангелієм українського народу.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Саме з цих рядків розпочинається дорогий українському серцю Кобзар. А поезія «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами», написана спеціально для цієї збірки, стане своєрідним епіграфом не тільки до цього видання, але й до усієї творчості Шевченка, якого, до речі, саме після видання збірки почнуть називати Кобзарем. Кобзар створив своєрідний імідж поета, адже до збірки входять найвідоміші з двохсот тридцяти п'яти поетичних творів Тараса Шевченка. Видання побачило світ четвертого травня тисяча вісімсот сорокового року за сприяння відомого письменника Євгена Гребінки. Кобзар надрукувало приватне видавництво Фішера в Санкт-Петербурзі коштом полтавського землевласника Петра Мартоса. Вважається, що над віршами у збірці Шевченко працював, починаючи з тисяча вісімсот тридцять сьомого року. На початку до Кобзаря увійшли вісім поезій – «Перебендя», «Катерина», «Тополя», «Думка» або «Нащо мені чорні брови», «До Основ'яненка», «Іван Підкова», «Тарасова ніч» та «Думи мої, думи мої, лихо мені з вами». Книга мала зручний формат і була видрукувана на якісному папері тиражем тисяча примірників. Першу книгу прикрашав офорт за малюнком Василя Штернберга «Кобзар із поводирем», який надав узагальнену назву збірці. Цікаво, що, незважаючи на високу ціну в один карбованець сріблом, Кобзар досить швидко був проданий у магазинах Петербурга. Перший Кобзар ще не мав відвертих закликів до революційних дій, проте весь він містив протест проти суспільної несправедливості, поривання до вільного життя. Тож зовсім скоро збірка піддається цензурі, але все одно залишається подією великого літературно-суспільного значення. Сучасник Шевченка, письменник Олександр Афанасьєв-Чужбинський, який всередині дев'ятнадцятого століття проходив службу на Кавказі, писав: «Скрізь, де знаходив кілька українців, чи в колі чиновників, чи в якомусь полку, скрізь зустрічав я пошарпані екземпляри Кобзаря та гайдамаків і повне, щире співчуття до їхнього автора». А от реакція російських критиків була агресивна. Рецензенти здебільшого називали українську мову гібридним діалектом, безперспективною та мужицькою. Вважали, що українська мова не має шансів на існування і вимагали заборонити розповсюдження книжки. Але не так сталося, як бажали шаблезубі московити, і твори Шевченка потрапили до Білорусі, на Кавказ, а потім і за кордон, зокрема до Праги.
Після арешту Шевченка в тисяча вісімсот сорок сьомому році Кобзар був заборонений в Російській імперії і вилучався як із бібліотек та книгосховищ, так і в окремих громадян, що зробило це видання рідкісним ще за життя поета. У світі збереглося лише кілька примірників Кобзаря тисяча вісімсот сорокового року. Один із них на сто чотирнадцять сторінок зберігається у Національній бібліотеці імені Вернадського, ще один – в Черкаському музеї Кобзаря. До речі, це єдиний музей однієї книги у світі. За кордоном Кобзар є у музеї визвольної боротьби імені Степана Бандери в Лондоні та в бібліотеці Гарвардського університету в С Ш А. Беручи до уваги розробку історичних тем, Шевченко не уникав певної ідеалізації минулого України, але ніхто не сперечатиметься, що з виходом Кобзаря почався новий етап у розвитку української літератури й мови, про що писав Іван Франко. Ця маленька книжечка відразу відкрила немов новий світ поезії, вибухла, мов джерело чистої холодної води, заясніла невідомою досі в українськім письменстві ясністю, простотою і поетичною грацією вислову. Українських письменників, творчість яких була підпорядкована громадським інтересам, надихали слова Кобзаря, його дух та віра. Про це говорить кількість примірників поезії великого поета. Так, вже до тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Кобзар виходив в Україні сто десять разів, тиражем чотириста шістдесят п'ять мільйонів шість тисяч п'ятсот примірників. До того ж, вибіркові поеми з Кобзаря перекладено на понад сто іноземних мов. Пройшло вже сто вісімдесят три роки з часу виходу Кобзаря Тараса Шевченка. Змінилися епохи, люди та життя. Але цінність його творів настільки актуальна, що, здається, наче дивишся у дзеркало сьогодення. Це настільна книга душі нашого народу. А слова з поеми «Кавказ» «Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая» стовідсотково пророчі. Віримо, зовсім скоро здійсниться ваша заповітна мрія, Тарасе Григоровичу. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.